Доброго дня! Сьогодні десяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. І які енергії дня сьогодні будуть впливати на нас? Колесо фортуни. Це активність, воно дає нам зміни, можливості. Протягом дня раптово можуть змінюватися плани, обставини. Взагалі це день прибутків і отримання винагород. Саме зараз прийшов час втілити в життя нові проекти, щоб ваші задумки перейшли у реальні обриси. Сьогодні підвищені шанси втілити в життя нові проекти, заключити контракти, знайти роботу. Протягом дня будуть надходити неочікувані дзвінки і повідомлення. У стосунках можуть відбутися зміни, а які саме, вирішувати вам. А хтось сьогодні отримає подаруночок. Маг говорить нам, сьогодні особливо не діяти без відповідної підготовки. Лише володіючи інформацією в достатньому обсязі, ви підвищуєте шанс отримати бажаний результат. І сила <clears throat> дає нам активність, життєву силу. Важливо розподілити свою енергію, діяти сміливо і рішуче, працювати на свою мету. Головне – утриматися від агресії і не відпустити себе у самотечію. Ми не можемо змінити свою долю, але ми можемо навчитися керувати її процесами. Головне – не зациклюватися на негативі. Тож бажаю всім відпустити, впустити в своє життя нові енергії, що сприяють подальшому розвитку, успіху і вдалого дня. Хай доля вам сьогодні посміхнеться.